Моя Україна, Україно, матінко моя, люба моя, ненько, я за тебе Господа молю. Ти живи, рідненька, кров'ю вся земля полита, і брат брата убиває, матері сльозами вмиті, хлопчик таточка чекає. Не вернувся, не побачиш, куля серце зупинила, і зостанеться в душі тільки образ милий. Одягнула Україна колір чорної жалоби, бо загинули її сини, мирні хлібороби. Молюсь, щоб замовкли гармати, щоб колосилось жито на лану, щоб перестала плакать і журитись мати, щоб ми навік забули про війну. Нехай панує мир в країні, ми його будемо захищати. Хай щасливою буде кожна родина, і з нами Україна мати. Я люблю тебе, Україно!